Е, Друзі, сьогодні для мене особливий день. Сьогодні я в гостях у Ольги Михайлівни Кузьменко, мами Андрія Кузьми Скрябіна. Ніколи би навіть не подумав, що для мене така буде честь бути в домі мого кумира, пісні якого ще на касетах слухав з дитинства. Оля Михайлівна, дуже вам дякую, що ви нас запросили до свого дому, що дозволили побути в гостях у таких видатних людей.
Е, Дякую, Тарас, що ви приїхали. Дякую вам за вашу діяльність, яку ви проводите. Е, І відносно популяризації Андрієвих пісень, Андрієвої творчості. Я дуже вдячна вам. І ще мене дуже ем, шокувало фактично, коли ви співаєте, дуже голос нагадує Андрія.
Це я вам дякую.
Так, і мені тут просто, я пару раз переслухувала, і я з задоволенням то слухаю, і, ну, мені подобається це, що Андріїв голос живе в іншій людині.
Для мене, для мене це взагалі нагорода ліпшої не придумаєш, чесно.
Я думаю, що так.
Дякую вам. До